Мене звати Сергій, мені вже за 60, я світчер. Отакий початок інтерв'ю. До початку повномасштабного вторгнення, до початку війни, ми з дружиною жили у власному будинку під Черніговом. Коли почалася війна, вирішили поїхати з України, бо місце, де ми знаходились, було під обстрілами, ми боялися окупації. Так ми опинились за кордоном. До курсу я працював у приватній компанії, яка займалася продажем та виробництвом лакофарбової продукції. Працював дуже багато років, я там все вже знав. Займався тим, що навчав наших менеджерів, як правильно продавати продукцію, як правильно її використовувати. Тобто був технологом з лакофарбового виробництва, тобто не виробництво, а нанесення продукції. Останні роки я більше уваги став приділяти рекламному напрямку розвитку свого. Робив різні постматеріали, великі бігборди для нашої компанії, оформлював магазини, адміністрував наш власний сайт. Тобто займався багато чим, що мені подобалось. От. Війна все це змінила, на жаль. Тому фірмі стало скрутно, і тому частина наших працівників вимушена була піти. От. Так як я за кордоном знаходжусь зараз, мені треба якось було влаштовуватися, тому я пішов працювати на завод. Нічого тут страшного нема. Гроші платять, але праця досить важка, змінна по 12 годин. Звичайно, для мене це було дещо шоком. Та взагалі для нас війна – це шок. Ну, за своєю спеціальністю влаштуватись, на жаль, не вдалося, бо знання мови трошки нівелює цю можливість. Тому працюю зараз, заробляю на життя, але все ж таки Обставини заставили мене змінитись, шукати якісь нові шляхи для заробітку, щоб не бути прив'язаним до місця, мати змогу працювати віддалено. І тому я зупинився на професії тестувальник програмного забезпечення. Чому саме на ній? Ну, якщо відверто, то дехто з моїх знайомих вже працює тестувальниками досить успішно. І взагалі мені здавалося, що це, ну, якась намога війти в IT, як то кажуть, так. Бо я вже дуже давно займаюся так чи інакше роботами, пов'язаними з IT. Тобто я знаю CSS, HTML, розробляв деякий час сайти на WordPress і на Joomla. Тому це для мене не є новиною. Але такого комплексного, ну, комплексних знань, комплексного такого бачення всього цього в мене ще не було. Бо займався сам, самотужки, десь брав якісь матеріали, якісь безкоштовні курси проходив для себе. Але все ж таки, коли з'явилася змога отримати ще й сертифікат, диплом, виконувати якісь домашні завдання, я зрозумів, що треба спробувати. Страху ніякого на мене не було, бо я все своє життя навчаюсь самостійно. Тому щось нове в житті допомагає, як то кажуть, розігнати мізки. Тому так я опинився в Genius Space, мені сподобалась сама платформа. Я намагався займатися там різними іншими курсами. Не дуже вони мені зайшли. Ну, так якось не сталося. Так сталося, що не зайшли. А от тестувальник я спробував, почав займатися. І, ви знаєте, мені сподобалось. Я думав, дещо ця професія дещо простіша. З'явилося, що це також складно, це також серйозно. І багато знань, які я тут отримав на курсі, ну, допомогли мені глибше зрозуміти специфіку цієї професії, тобто професії тестувальника програмного забезпечення. Загалом на курсі мені дуже сподобалось, бо був ритм, напруження, треба було шевелити мізками, трішки напрягатися, але все це насправді дуже приємно.
Навчання я вже закінчив. Зараз в мене екзамен. Він теж з'явився не дуже такий легкий, але це, мабуть, і так і повинно бути. Це майже дипломна робота. Відношуся завжди до навчання будь-якого дуже так прискіпливо, відповідально, тому хочу, щоб екзамен був мною пройдений гарно. Тому не поспішаю, трохи час є. Я думаю, що все буде добре. На курсі взагалі мені подобалось, що особливо сподобався мені наш ментор Артур Шевченко, його властивість давати такі досить сложні, досить важкі знання, такі простою мовою. Це дуже гарна навичка. І вона допомогла, в общем-то, допомагає глибше розуміти матеріал. Тобто доступною мовою розповідалось про складні речі, скажімо так. І це мені подобається. Тобто багато других інших спікерів теж спочатку було якось незвично сприймати їх викладання матеріалу, але загалом все вийшло так, як потрібно. Тобто я пристосувався, став глибше вникати і загалом, як підсумок, можу сказати, що курс приніс мені багато тих знань, яких мені десь не вистачало. Я став глибше розумітися на професії взагалі айтішника, взагалі як цикл програмного забезпечення, розробки, тестування, як все це поєднується в цілісну систему. І тому мені захотілося далі поглибшувати свої знання. Тобто, одразу кажу, на тестувальнику я не зупинюсь. І коли з'явилась можливість отримати ще й професію девелопера з JavaScript, я туди направив свої, далі направляю свої прагнення. Тобто буду робити кроки в цьому напрямку. Буду оволодівати професією JavaScript Developer. Що хочу побажати майбутнім студентам? Ну, якщо ви тут вже вирішили чомусь навчатись, то треба весь свій час цьому присвятити. Бо, як то кажуть, кавалерійським наскоком тут нічого не вийде. Треба поглиблюватись, треба напрягатись, бо легко нічого не буває. Особливо тим, хто прийшов з гуманітарних областей, я думаю, що їм дуже важко. Я технар за фахом, тому мені все це легше було. І все ж таки я раніше і зараз займався чимось схожим. А от тим, хто з гуманітарним напрямком, то тим треба більше приділяти увагу. Але все це можливо. Тобто, якщо ви вирішили вже все ж таки змінити своє життя, обрати новий фах в ньому, то треба до цього рухатись ціленаправленно, цілеспрямовано і не боятися нічого. Все буде добре, якщо ви вирішили і у вас є твердий намір цим займатися, то у вас все вийде. Так чи інакше, рано чи пізно. Всім би хотілося, щоб це було раніше, але так теж не буває, не у всіх. Ну, як змінилося моє життя, поки що все так само залишилося, я також працюю на заводі. Попутно пробую шукати роботи на різних біржах працевлаштування. Ну, є вакансії, десь щось таке, ну, але поки що я не подаю туди заявки. Тобто я хочу ще поглибити свої навички, попрацювати самостійно трішки, і думаю, що ще й курс пройти JavaScript Developer, який покращить моє становище на ринку праці, буде більш конкурентоспроможним, так, скажімо так. Ну, от, взагалі-то все, що я хотів сказати. Чи було це корисно, я думаю, може комусь буде корисно. Дякую за увагу. До побачення.